Всім привіт! Ну що, незвичний заголовок, так? <laughs> Так, ми не будемо сьогодні робити зефір, ми зробимо з вами коржі для а, ну, таких тортів, як е, київський торт або то, е, торт Ужгород. Але ці коржі нам потрібні для створення шедеврів із зефіру, зефірних шедеврів е, на Новий рік, а потім можна і для будь-чого. Але а, все поступово. А, мені поступили дуже багато питань стосовно начинок для зефіру. А, тому в наступному відео ми ще з начинками попрацюємо. А сьогодні ми зробимо цей бісквіт, який ви зможете використовувати а, всього в буденності. Ви можете напекти таких коржів, вони зберігаються рік, як мінімум, а, в, кімна-, при кімнатній температурі. Ви можете в пакетик його положити, і він у вас зберігається не в морозилці, не в холодильнику, а просто в кімнаті, тому що там немає молочних кислот. Що нам для цього потрібно? Звісно, це білки, цукор і горіхи, і лимонної кислоти трошечки. Ну і, звісно, комбайн. Все по рецепту ми поступово дойдемо. А зараз як ми будемо їх відсаджувати і випікати? Для початку нам потрібні якісь форми. Ви можете знайти форми, до речі, теж залежать від того, яку, який торт ви бажаєте спекти. Там, може, ви хочете квадратний, тоді просто на противень. А якщо там маленькі, допустим, ви можете маленькі зробити міні-тортики. Тому вибирайте форму, яку, яка у вас є вдома. Просто пошукайте по загашникам. Я думаю, у кожної жіночки є, або навіть і мужчини, є такі форми. Як їх випікати, не переживайте, все буде топчик, я розповім. Тому у мені потрібна ось така форма, діаметр два. Не взяла лінійку, ну відразу вам скажу. дев'ятнадцять сантиметрів у мене оця. І я буду робити ось таку. Це перфорована форма для корзиночок. Вона також діаметром вісім сантиметрів. Можна взяти, є, продаються самі дешеві ось такі формочки металічні, є такі більше, ну, плотніші кольця, да, для салатів, для якихось там декорувати страви. Є ось такі кольця, теж дев'ятнадцять сантиметрів, здається, вісімнадцять. А, ну, вісімнадцять-дев'ятнадцять. Можна, є ось такі перфоровані м, форми, але вони досить дорогі, тому неважливо, абсолютно неважливо. Єдине, що нам буде потрібно, це вибрати форму, і нам потрібні ось такі а, Силіконі-, силіконізовані, а, п-, пергаментні стрічки. А, взагалі-то я на Тему колись давно вже замовила ось такі, е, бордюрні, е, силіконізовані стрічки. Вони дуже удобно в торти. Ви теж можете це на AliExpress, на Тему, вони досить дешеві. А, замовити тут багато метрів, це я вже користуюсь, мабуть, рік ними. А, не так часто, ну як, ну частенько, ну випікаю, ну як звичайна родина. М, І тому нам потрібні оці штучки. А, все поступово розповім, ви побачите най-, наявно, як це робиться. Ми просто будемо ось так складати, потім кольцо знімати, і воно залишиться у нас корж в цьому кілечку. От і все. Все дуже просто. Головне, знайдіть форму, яка вам потрібна. А, так, ну що, приступаємо до тіста. Для початку, е, розберемось з горіхами. Е, я беру двісті грамів горіхів, е, і їх потрібно подрібнити. Е, які горіхи? Я взяла кешю, а, можна, в принципі, будь-які горіхи, фундук, кешю, а, навіть, е, арахіс, можна грецький горіх. Ну, фундук, ну, фундук саме класне, е, в, напополам з кешю. У мене було кешю і в мене було трошки арахісу. Арахіс взагалі не рекомендують, він такий дуже занадто жирний. Ну, в принципі, який є, такий, такий і використовуєте. І тепер я його занурила в зіп-пакет і потрібно подрібнити, не мільчіть, щоб воно було, ну, такі шматочки. Все, розбира-, розібрались з нашим горішком. Гадаю, саме час поставити лайк, підписатись на мій канал і якщо є питання, коментуйте. А тепер в діжу ми відправляємо двісті грамів білку. А, можна дрібку солі, ну, буквально трошечки, тісто завжди, а, обожнює таку сіль. І, а, маленьку дрібочку лимонної кислоти. І дуже важливий, е, ню-, і цукор. двісті п'ятдесят грамів цукру. Ми все, е, відразу відправляємо в діжу. Але нюанс. Якщо у вас є підігрів в комбайні, то ви, ну, от у мене є, я буду ставити на маленьку швидкість, е, просто для перемішування, щоб підігрілось і цукор розтав. Якщо у вас підігріву немає, ви можете просто в кастрюльці на водяній бані <clears throat> буквально трошечки прогріти, щоб у вас розчинився весь цукор, щоб ви на пальчик не відчували, крупинки цукру. І тільки потім ви ставите збивати. Тобто нам потрібно прогріти білки з цукром а, до того стану, щоб цукор розчинився в білках. Не збитий, не збивати, а просто розчинити. Тому я йду до свого комбайну, ставлю п'ятдесят градусів на підігрів і просто вмикаю, так, підігрів я ввімкнула, ось так, нехай перемішується а, до тих пір, поки я не побачу, що цукру вже там немає. Я можу потім підняти, я вам покажу. І а, подивлюся, коли вже розчиниться. Тільки потім ми почнемо збивати нашу меренгу. Пройшло десь сім хвилин з моменту, як я вімкнула. Ось я вам покажу. Дивіться, воно не зварилося, але щас, <laughs> щоб не так. О, все, цукру взагалі немає. Він весь розчинився, суміш у нас тепла, ну, градусів п'ятдесят, ну так, ну, гаряченька. Але ж не переборщіть, температура зварювання білку шістдесят градусів, не переборщіть. Так, і тепер вмикаємо на збивання. Уже я трошки більше, що таке? У нас перепади з електрикою. Ага, все, пішло. Все, поступово збільшуємо, починаємо з невеликої швидкості і поступово збільшуємо швидкість. І я покажу, до якої стадії нам потрібно збити нашу суміш, наші білки. До речі, якщо у вас є підігрів в комбайні, не вимикайте його, так білки зіб'ються ще краще. Подивіться, яка меренга у нас збивається. І от зараз, чуєте, вже хлопки пішли. Ось це та стадія, коли потрібно вимикати вже міксер. Як тільки ви почули, зараз я ще збільшу. О, все. Відкриваємо. Дивіться, які на, яка у нас меренга прекрасна. Ой, це шедевр. Звільнила вінчик. Дивіться, яка у нас меренга. Вообще клас. Так, тепер ми сюди додаємо наші горіхи.
Ось так. І п'ятдесят грамів кукурудзяного крохмалю. Борошно, ну можна борошно, ну, е, не знаю, мені більше е, подобаються такі всякі меренгові е, десерти з кукурудзяним крохмалем. Він краще е, себе веде, ну, от, після духовки. І все це перемішуємо, не боїмося. Ну, не, не так, що прям е, безглуздо, да? <laughs> Вимішувати, а просто акуратненько ось так перемішуємо разом з нашими горішками. Дивіться. Все чудово. Можна горіхи змішати з кукурудзяним крохмалем, взагалі не питання. Попередньо просто їх змішати і занурити. Це не суть, ну, взагалі не вплине ні на що. Так, тепер, що ми робимо далі? Дивіться, яка у нас суміш вийшла. Ви бачите, вона тримає форму, все чудово, все прекрасно, вона блищить, все чудово. Тепер ми беремо деко. Так, друзі, обрізала те, що записувала, тому що камера була налаштована на діжу, а потім нічого не видно було, тому ось таке <laughs> я вам вже поназаписала, але покажу знову. Що ми робимо? Це я відставляю. А, беремо деко, догори дригом ставимо його, вирізаємо пергамент, можна перфорований коврик, силіконізований, будь-який. Я не заморачуюсь, я роблю на такому. Тепер я його потім одягну, тому що буде плавати, прибираю поки що деко, беру, ой, горішок, це в мене, бачите, я ж тут робила вже. Беремо нашу форму, беремо нашу ленту, простилаємо ось тут ленточку, ось так. Все, можна тут даже таким кремчиком зробити і приклеїти, щоб воно нікуди не шевелилось. О, чудово. Тепер беремо нашу суміш, накладаємо. Ну, можна зі шприца, але там горіхи, от в чому справа. І розрівнюємо наші коржі. Висоту, розмір ви можете регулювати, ви можете взагалі взяти противень прямокутний і зробити прямокутні. Їх же потім можна на крихту перетворити. От дуже класно в зефірі, в, в крихті. І вона не розчиняється, вона не розмокає. Ну, взагалі, для зефіру це взагалі те, що треба. Зараз ось сюди трошечки додам.
Так. І тепер ми розігріваємо духовку до ста градусів, режим конвекція, і випікаємо приблизно, ну, десь три-чотири години, щоб він повністю був сухим. От чому я кажу, що він може зберігатися дуже-дуже довго, тому що тут немає молочних кислот. Тепер, дивіться, я хопа і дістала нашу заготовку. І в мене ще один корж, у мене буде на один корж, навіть ще й на маленький ось такий. От. А, фактично, нам потрібно висушити цей а, корж. От і все. Ви можете заготувати їх дуже-дуже багато. І коли вам потрібно, ви взяли і зробили собі торт. Збили вершки з маскарпоне з цукром і перемазали, і вам чудовий тортик. Самий смачний. Ну, для київського торту там масляний крем. Так, все. Я продовжую, ставлю в духовку і покажу. Ну, ви вже бачите, скільки у нас а, фактично а, вийшло а, для цього. Ну, з цієї суміші у нас виходить чотири великих коржа, два маленьких, хоча я б більше а, маленьких зробила, ну нічого, будуть великі. Це не страшно. У мене тут іменини на носі, тому я ще <laughs> орієнтуюсь на те, що мені потрібно а, своїм іменинникам тортики зробити. Бажаєте знати, де я живу, як я живу, чим я живу? Я створила новий канал «Моє життя в Україні». В описі під відео є посилання на цей канал. Тому переходьте і підписуйтесь. До зустрічі на новому каналі. Дивіться, коржі пробули в духовці чотири години, майже десь три години сорок хвилин. Я вже вирішила, що вимкну, а потім ще залишила десь на годинку, щоб вони охололи. І дивіться, що у нас вийшло. Ну, по-перше, зараз ми знаємо, бачите, ну, нормально відклеїлось, як витащити з цієї форми без пергаменту. І я так думаю, <laughs> що буде не так уж і легко це зробити. І ось чому я обожнюю пергамент. Дивіться, ми з вами зробили коржики. Я взагалі я їх не відривала. Вони просто легенько відходять. Їх, до речі, можна протерти і запустити заново. Я так і зроблю. З економією. Можна не робити, можна будь-як. Дивіться, яка краса у нас вийшла.
М-м. Так, я вам зараз на звук. Зараз я до мікрофона. Чуєте? Вони повністю сухенькі, чудові. І отак обережненько складаєте їх, якщо вам не, не потрібно сьогодні. І потім е, в будь-який момент ви можете зробити собі торт. Будь-який крем перемазали, і у вас київський торт або торт Ужгород уже готовий. Щас оце ще розкрию. Нагадаю, духовка, режим конвекція сто градусів, десь три з половиною — чотири години. Нюанси я вам теж всі показала, як це зробити. Дивіться, нічого не тріснуло, нічого не відбулося, все просто чудово. Звісно, я можу щас лупанути і воно трісне, але потрібно обережно, тому що вони ніжні, вони дуже легенькі такі. Дивіться, яка краса у нас. Ось така кількість у нас вийшла, це теж ми не викидаємо, з м, нашої рецептури. Ви уявляєте, які ми новорічні десерти буде, будемо робити з зефіром? Так, і я зразу все-таки спробую а, зробити, відділити від цих формочок без пергаменту. Я гадаю, що це буде досить важкувато. Все-таки, все-таки я раджу користа-, скористатись пергаментом навіть в такі фо-, в будь-яку форму ви можете це зробити. Ну, але теж варіант, дивіться, трошечки я ось так. О, дивіться, все чудово. Головне, правильне тісто. У нас <laughs> шапочка ще тут вийшла, бачите? Ну, воно трошки піднімається так. А, ні, я не можу роз-, розламати. Ми розламаємо. <laughs> Ладно, розламаю, так уж і быть. Зараз я оцей, може, цей трісне. Якщо що, то я його розламаю і покажу вам. А, ну, вони повітряні, вони такі легенькі, вони такі класні. Так. Нічого не ламається, так що все добре. В принципі, мені потрібна крихта, якщо що, я ще зроблю. Бачите, все добре. Ось. Ложка, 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 ложка. Бачите? А якщо ви б-, е, зробите більше ста градусів, вони просто у вас будуть коричневі. Ну що, подивимось на розлом. Ой! <laughs> Дивіться. Це просто чудо. Горішки. Дивіться, яка краса.
М-м-м. Клас! Можна було навіть і менше, ніж три з половиною години. Ну, я думаю, ну, ці менші можна було діставати. А ці, я, ну, я теж просто по звуку. Вони абсолютно сухі. Все, друзі, на сьогодні все. А, в наступному відео ми вже з вами будемо робити шедевр із всіх цих заготовочок, в тому числі і зефірні композиції. Нагадаю, що ми там робили з вами ще багато чого, але все поступово. Все, робіть, не бійтеся, все прекрасно, все чудово. Люблю вас, до зустрічі, пока-пока!